Священники греко-католицької, римо-католицької та реформатської церков молилися за єдність християн під час екуменічного тижня, який тривав і на Закарпатті. Зазвичай на таку молитву збираються в третій тиждень січня, коли позаду різдвяні свята. До ініціативи долучилися церкви в різних районах Закарпаття. В Ужгороді розпочали екуменічний тиждень молитвою в реформатській церкві. Продовжили в римсько-католицькому костелі святого Георгія.
Кожного разу матеріали для цієї молитви готує якась християнська спільнота. Цього року ці матеріали молитовні приготувала спільнота християн із Міннесоти, це що в Америці. І таким мотто цьогорічної зустрічі або молитви за єдність християн є слова пророка Ісаї, або Бог говорить через цього пророка: «Вчіться робити добро і шукайте правду».
Завершили екуменічний тиждень у Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Так ставалося, що на протязі історії церкви ділилися. Ну і наше завдання сьогодні є шукати єдності, боротися за єдність, але найголовніше разом молитися. І тому цей тиждень, він є дуже прекрасний. Моляться в Римі, у Ватикані, моляться по цілому світі.
Владика Ніл каже, під час екуменічного тижня у світі цьогоріч особливу увагу приділяли Україні, вболіваючи за її перемогу.
Таким гарним теж жестом тих екуменічних молитов була зустріч 25 січня у Ватикані, куди до Святішого Отця завітали представники різних конфесій України. Там були і греко-католики, і римо-католики, і реформати, і мусульмани, і євреї, і так само вірники вже цих новітніх течій. І то було дуже прекрасно, бо Святіший Отець сказав дуже гарні слова про Україну. Він сказав такі гарні слова, що в родині, коли діти стають дорослі, то вони розходяться кожен у своє місце. Але коли мама є хвора, коли мама страждає, всі діти збираються разом. І то є зараз, каже папа, те, що ми бачимо в Україні, що всі християни єднаються, разом моляться, разом борються за перемогу України. То таки дійсно батьківські слова Святішого Отця.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія.
Після читання Євангелія проповідь мав Янош Гайдер, заступник єпископа Закарпатської реформатської церкви. Наголошував на важливості єдності між християнами, а також, що християнин повинен бути щирим і нелицемірним, мов дитина.
Але чому Ісус Христос саме дитину поклав у приклад? І це цікаво, бо ми знаємо, що у Різдво саме Ісус Христос прийшов у цей світ як дитина. Можна сказати, інкогніто прийшов у цей світ. У нашій різноманітності Господь показує велику сім'ю християн. Він каже, що прийде біда у ваше життя, якщо не розкаєтеся, якщо не поміняєте своє життя. І, дорогі браті і сестри, Ісус Христос каже, що будьте такі, як ці діти.
Спільна молитва формує єдність, певні священники. Господь хотів, аби християн у всьому світі пізнавали за тим, що вони люблять одне одного. Адже це одна з головних Божих заповідей.
Коли Іоанн, останній живий апостол, уже доживав свої дні і був старенький, його на носілках приносили до храму, то завжди питали від нього, що Ісус Христос казав, що Господь казав. Він завжди говорив: любіть один одного, діточки. Коли його запитували, а нічого іншого не казав, то він знову відповідав: нічого, тільки те, що любіть один одного. І дуже цікава ця історія в тому, що Господь хоче нас об'єднати, і ми дуже багато працюємо в цій сфері. У християн набагато більше речей, котрі їх об'єднують, чим роз'єднують.
Ще молимось, щоб християни, прощаючи один одному провини, віднайшли втрачену єдність і спільно свідчили світові євангельську істину, що Отець послав Христа для спасіння світу. Господи, вислухай і помилуй. Ще молимось, щоб Дух Божий
Працювати над єдністю християн – завдання не з простих, утім, виконувати його можливо, кажуть священники. І війна – нагода продемонструвати це на практиці.
Цей рік він цікавий тим, що він дуже практичний. Господь кладе нам екзамен в тому, як ми відносимося до До дітей, до вдів, до приходьків, ті, хто втратили все. І тому ми маємо можливість сьогодні засвідчити про свою єдність. І церкви стараються дуже багато робити не словами, а ділом у ці важкі часи. І думаю, що це свідчення, воно важливе і це видно. І я дуже радий, що ми можемо зустрічатися з нашими братами у Христі. У нас панує справді любов один між одним, взаємоповага, і ми друзі і в щоденному житті. Якщо ми це можемо робити, звичайно, і миряни, котрі дуже часто живуть у змішаних сім'ях, у багатонаціональних сім'ях у Закарпатті, вони є свідченням того, що це можна робити.
Передаймо один одному поцілунок миру.
Молитва за єдність є дуже важливою, тому що сам Ісус Христос навчає, що якщо країна сама в собі поділена, або сім'я в собі поділена, або спільнота в собі поділена, то вона не встоїть. І можна сказати навпаки, якщо є єдність, то в цій єдності ми сильні. І в такій молитві, коли разом молимося, ми вчимося дивитися церкви різних конфесій, дивитися на те, що нас об'єднує, а не на те, що нас розділяє.
На завершення в храмі молилися за мир в Україні.
Нехай вірно стоїть відважний захисник і захисниця України, український воїн. Бо Твоє є милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Відтак тривало уділення благословення від священнослужителів українською та угорською мовами, що теж свідчить про єдність мультикультурного Закарпаття.
Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek.
Minden értelmet felülhalad, meg fogja őrizni szíveiteket és gondolataitokat az Úr Jézus Krisztusban. Amen.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю і чоловіколюб'ям, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.